Дітки, добрий день! Сьогодні я вам розповім про метелика, а точніше, як метелик стає метеликом. Метелик, дітки, це комаха з повним перевтіленням, тому що його личинка, гусениця, зовсім відрізняється від дорослого метелика. Як же це відбувається? Як же з'являються метелики? Спочатку, діти, самка метелика відкладає малесенькі яєчка на листочок. І хоча вона ніколи не побачить своє потомство, вона їх ховає на зворотньому стороні листочка, щоб ніхто їх не знайшов. Через декілька днів з'являються личинки, гусениці, і починають їсти той листочок. Деякі з них такі ненажерливі, що поїдають усе листя на, на рослині. Проходить кілька тижнів, гусениця їсть і росте, а потім вона перестає думати про їжу і знаходить безпечне місце і починає обмотувати себе шовковими нитками, які склеюються і образують кокон або лялечку. Найчастіше, діти, забарвлення кокона схоже на зовнішнє середовище, що дозволяє метелику маскуватися і зберігати своє життя. Лялечка здається нерухомою, але всередині неї відбувається повне перетворення гусениці на метелика. Коли гусениця перевтілилась, оболонка кокона лопається і з нього вилазить метелик. Але полетіти він ще не може, тому що його крила м'які і складені. Спочатку він розправляє крила, висушує їх, і тоді крила здатні до польотів. Так починається новий етап у житті метелика. Тепер він харчується соком рослин і нектаром квітів, і через декілька днів вже може відкласти нове потомство. Ось такий, діти, складний шлях проходить метелик, щоб перевтілитися у красеня. Метелики – це одні з най... як найкрасивіших комах у світі. Ви тільки подивіться на деякі види. Це скляний метелик, а це зеленосмугий павич, мадагаскарська комета, це називається око павича, монарх, а це, діти, знайомий нам головчак, махаон, аполлон. Цих метеликів ми з вами дуже часто зустрічаємо. А що цікаво, смак метелики відчувають лапками, коли стоять на рослині. А на сьогодні все. До побачення!